Ще кілька літературних новинок, які отримала наша бібліотека, тож знайомтесь. Нова, захоплююча і сповнена пригод історія. Романи Вілла Декера, Агент Лилик, Алмази з Танжера. Від українського письменника Юрія Винничука, людини фантастичної працездатності і широченного кола зацікавлень. Його романи всі як один суціль бестселери і важливі події літературного життя країни. Що рідкість, він двічі у дві тисячі п'ятому і дві тисячі дванадцятому роках ставав володарем книги року бі бі сі. Вир драматичних подій та яскравий гумор, глибоке знання таємного життя передвоєнного Львова, соковита мова, кримінальні та любовні інтриги – усе це читач знайде в нових романах визнаного майстра. Книги Елізабет Гілберт «Це безмежна любов». Новинка від американської письменниці «Я згодна». Як одна жінка, яка не вірила в шлюб, таки вийшла заміж. Це захоплива мандрівка дослідження, в якій авторка з притаманною їй відвертістю та гумором шукає для себе відповіді на одвічні питання про стосунки і шлюб. Романтична історія про магію Різдва Кортні Коул «Різдвяна сукня». Чарівливий роман від американської письменниці Фенні Флек «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Це продовження роману «Смажені помідори в кафе «Зупинка», у якому так і хочеться смакувати героїв та їхні взаємини, щедро приправлений надією та натхненням. Роман «Драбина» – друга книжка української письменниці Євгенії Кузнєцової, яка вийшла в видавництві «Старого Лева» в березні двадцять третього року. «Драбина» написана вже після початку повномасштабного вторгнення і порушує надзвичайно важливу для українців тему, як жити тим, хто не воює. Це питання проходить крізь увесь роман, в якому авторка завдяки своїм героям намагається аналізувати поведінку українських біженців-переселенців, фіксує реалії перших тижнів повномасштабного вторгнення. Що ж до таємничої драбини, яка дала назву творові, то в кожного у житті вона своя. А чи припинить Толік, головний герой, користуватися драбиною, щоб потрапити у власний дім, про це читайте в романі. Тож, цікавого читання. Дякуємо за увагу!